Сьогодні поговоримо про наказ Ртцк СП Полтавської області, яким заборонили відстрочку від мобілізації, порушили закон України, статтю 23 закону щодо мобілізації і мобілізаційної підготовки. Метою цього указу є порушення прав людини. Що в такому випадку робити детальніше в приватних консультаціях на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Я хочу ще раз наполягти на тому, що це наказ порушує статтю 22, 24 Конституції України. Також хочу наполягти, що це порушення статті 60 Конституції України, порушення статті 92 пункту 12 Конституції України, порушення статті 19 Конституції України. ТЦК та СП не мають права відмовити у відстрочці від призову. І порушувати закон вони не мають права. Це конституційне право громадян мати відстрочку від призову для виїзду за кордон. Вони мають на це конституційне право. І порушення такого конституційного права може означати одне: кримінальний злочин, передбачений статтею 109 частиною 1, статтею 111, статтею 111 дріб 1 Кримінального кодексу. Ось що порушив обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки Полтавської області. Далі в сюжеті буде незаконне розпорядження цього територіального центру. Дивіться далі в сюжеті. Робіть, будь ласка, шановні українці, висновки з цього. Дивіться.
Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-якого права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридичний захист в сфері військового права, а також в сфері РТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень. Неюридичний захист від ТЦК та СП коштує 700 гривень, коли не будуть працювати норми права. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Консультація юридична з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента. Також я консультую в сфері податкового права, проводжу юридичні консультації стосовно як відкрити бізнес у статусі людини і вести автомобіль в статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Роби лайки, репости в описі до відео. Жми кнопку спонсорства, спонсорувати. Розповсюджуй мої відео в різних соцмережах. Обов'язково підпишись на мій YouTube, Instagram, також на мій TikTok аккаунт, також на мій Twitter аккаунт, а також Telegram аккаунт. Розповсюджуй мої відео в соцмережах. Разом доб'ємо до 10 тисяч, а потім до мільйона. Разом переможемо, шановні українці.